Коли Apple презентувала свої окуляри віртуальної реальності, це було щось інноваційне для компанії, щось, що хотілося обговорювати, про що хотілося сперечати з друзями, те, що дійсно чекаєш, щоб відчути його особисто, спробувати, як воно працює, та подивитися, як це вплине на індустрію в цілому. дванадцятого вересня відбулася презентація компанії Apple, яку в мережі вже окрестили як головна презентація року, на якій нам, на жаль, нічого нового не показали. Якби ми були в Твіттері і мені треба було би описати презентацію в один твіт, то це було б щось таке. Apple е, зробили свої гаджети трішечки краще. Кінець. І, можливо, мене би це не так бісило, якби компанія у промо нових гаджетів не робила акцент на тому, що вони дуже піклуються про екологію. Подивіться, ми зробили коробочку наших нових Apple Watch на двадцять відсотків менше. Вау! І нехай планета скаже нам дякую. Але щоби планета дійсно сказала вам дякую, спробуйте один рік не випускати нові Apple Watch чи iPhone, а точніше чотири айфони. iPhone, iPhone Plus, iPhone Pro та iPhone Pro Max. І це ще додачу до цього, у кожного iPhone ще є декілька рівнів по а, пам'яті. А замість цього витратити не один рік, а два роки, щоби зробити дійсно якийсь крутий та цікавий гаджет. Ну, чи оновити свої. Адже новий iPhone п'ятнадцять – це фактично перейменований iPhone чотирнадцять Pro. Чи є в ньому сенс? Особливо я не бачу. Так, у нього, звичайно, трішки краще камера з роздільною здатністю сорок вісім мегапікселів, що дозволило реалізувати віртуальний телеоб'єктив з двократним зумом шляхом кропу з сенсора основного модуля. І те, що Dynamic Island тепер на всіх айфонах п'ятнадцятого покоління, а не тільки на прошках. Єдине, за що хочеться сказати дякую, так це за те, що iPhone нарешті мають ю ес бі сі роз'єм. Тільки от зробити його вони повинні були ще декілька років тому. Але екологічна компанія Apple настільки екологічна, що не робила цього до останнього, оскільки різні кабеля, е, заряду на гаджети – це дуже шалені гроші, дуже великі прибутки для компанії. І тільки під сильним пресом користувачів вони нарешті поставили в смартфон ю ес бі сі, який за швидкістю як, е, звичайний ю ес бі два нуль. Але якщо вам потрібна швидка зарядка, то ви завжди можете докупити його окремо на офіційному сайті Apple. Супер екологічно! Окреме питання до Apple Watch Series дев'ять. Годинник має новий, потужніший за попередній чіп S дев'ять, що логічно, бо якби залишився той самий чіп, було би ще більше запитань. Але, як показала презентація, він і не настільки ж і потужніший за попередній, щоб був сенс оновлюватись до дев'ятого покоління. Тим паче, візуально дев'ятка виглядає як мої шості. Добре це чи погано, тут вже вирішуйте самі. З одного боку, він має впізнаваний вид. З іншого, не розбереш, у людини на руках новий годинник чи старий. Хоча, якщо він постійно робить ось так, то, скоріш за все, новий. Бо Apple до годинників додали новий жест пальцями, яким можна приймати дзвінки, вимикати будильник, зупиняти таймер. Бо це ж дуже важко зробити ось так, як це було раніше. Тепер люди будуть косплеїти крабиків. Але і тут суперекологічна Apple зробила таким чином, щоби ось цей жест працював тільки з новим чіпом, з новими Apple Watch, щоб ви не оновлювали свою стару модель, а купували нову. Я вам просто поаплодую. Молодці. Невже все так погано, запитаєте ви? Якщо ви фанат Apple і у вас зараз на руках всі нові гаджети, то, скоріш за все, ця презентація вам буде недоречною. Ви можете просто проходити повз і йти далі дивитися інші презентації. Якоїсь революції в цьому році Apple, на жаль, не зробила. І це сумно. Якщо у вас iPhone дванадцять чи менше, як в мене, наприклад, то тут, в принципі, треба вже оновлюватись, тому що гаджет не новий і вже поскріпує, він же старенький, йому треба в дом престарілих. <laughs> Тому ми плавно переходимо до єдиної, як на мене, світлої плями цієї презентації, а саме до iPhone п'ятнадцять Pro, ну і, звичайно, iPhone п'ятнадцять Pro Max. Я буду їх разом рахувати. Бо обидва пристрої оснащені чіпами A сімнадцять Pro з рейтрейсингом, який, за словами Apple, має найвищу продуктивність серед всіх можливих смартфонів на планеті, та навіть може кинути виклик деяким висококласним П К. Більш того, нам презентували нове бачення мобільного геймінгу, оскільки iPhone п'ятнадцять Pro і Pro Max можуть стояти на рівні відомих портативних консолей. Просто для розуміння, на ньому ви зможете пограти в Resident Evil Village, Resident Evil чотири Remaster, Assassin's Creed та багато інших великих крутезних тайтлів. Вся ця потужність упакована у новий міцний титановий корпус, який, за словами компанії, використовується в космічній галузі. Але, скоріш за все, тут треба просто повірити компанії на слово, оскільки дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків користувачів Apple навряд чи це якось зможуть перевірити. Але враховуючи те, що компанія постійно нам каже, що вони супер екологічні, а в результаті вони далеко не екологічні, А, чи використовується цей матеріал у космічній галузі, тут вже треба вірити або не вірити на ваш роздум. Також у новому айфоні з'явилася кнопка «Дія», яка замінює на смартфонах перемикач режиму звуку або тиші, і її можна налаштовувати для запуску ярликів, виклику спеціальних можливостей, запуску камери, увімкнення ліхтарика та тощо. Власники прошок зможуть знімати відео чотири ка шістдесят на пристрої або безпосередньо на зовнішній накопичувач через порт ю ес бі сі. Але для цього треба буде докупити ще один суперекологічний відповідний кабель. п'ятнадцять Pro також зможуть знімати просторове відео, типу тривимірного контенту, який ми бачили у Vision Pro. Apple в цьому плані уявляє собі п'ятнадцять Pro як справжній професійний інструмент для творців і кінематографістів всього світу. Але як воно буде на практиці, будемо дивитися. Що ви думаєте з цього приводу, обов'язково напишіть в коментарях. Ви можете не погодитись зі мною, це нормально, це лише моя особлива думка. Також не забудьте підписатися на цей канал. З вами був Женя Білозеров. Знюхаємось.